На фермі у пана Михайла 14 буйволів і буйволиць. Це більше як третина з усіх тварин цього виду на Закарпатті. Перших двох чоловік купив ще у 2004 році. Тоді й замислив популяризувати цю худобу в сільських родинах краю. Адже колись саме на Хустщині та Тячівщині буйволів тримали чи не у кожному дворі.
Я рахую, що буйволам треба повернути їхню батьківщину. Ну, оскільки вони все-таки сільська тварина, то їх треба повернути у двори, до селян. І це можна зробити тільки в тому випадку, якщо селяни будуть рахувати, що це економічно вигідно. Так.
Аби тримати буйвола не без вигоди, на тварину має бути попит. І як на тягову силу, і як на джерело унікального молока, що в рази жирніше і поживніше за коров'яче. Продати літр буйволячого молока можна за 25 гривень. Покупців чимало, причому у різних районах області.
Я ношу в Хуст, у Іршаву. У нас дуже хороший в Іршаві хазяїн, що бере навіть по 9 літрів молока. Ну, а в Хусті теж по заказу. Я можу несу сир, молоко.
Яка ціна такого молока?
Так, 25 гривень літр.
Найбільшою проблемою фермери вважають відсутність пасовиськ. Тварини їдять лише те, що їм принесуть у ясла. У раціоні морква, сіно, буряк і зерна. Проте головне – годувати буйволів із гарним настроєм і не показувати їм своє хвилювання, переконані фермери.
Треба підходити з настроєнням хорошим. Якщо чоловік сам щось нема такий, щоб він, ну, спокійний був, щоб чим-то недовольний, лучше не підходити до нього, до них.
Буйволи – тварини напівсвійські, вага одного може сягати до тонни, тому стояти поруч з такою худобиною доволі страшно, однак знайти підхід можливо. Попри те, що буйвол тварина кремезна і на перший погляд агресивна, знайти підхід до неї досить просто. Ось така морквина і буйвол ваш найкращий друг. Молоко, яке дають буйволиці, особливо солодке. Завдяки унікальній консистенції з нього можна робити сири витончених сортів – фета, моцарелла, вершковий і кляганець. У місті їхня ціна 200-250 гривень за кілограм. Вона виправдана, вважають господарники, адже для одного кіло сиру потрібно 8-10 літрів молока. Плюс сам процес виготовлення досить тривалий.
Процесс, ну, как бы он с виду вроде бы и несложный, но трудоемкий. То есть это надо как бы потратить свое время, свои силы, ну и какие-то знания, конечно. То есть сразу же это не получается. То есть вот для того, чтобы делать вот сыр фета, моцареллу, у меня лично ушло 2 месяца.
Пан Михайло має надію, що вже за кілька років буйволи оселяться чи не в кожному господарстві краю. Перші кроки вже зроблені. За останні 5 років зо 10 буйволів оселилися у хустян та тячівців.